Як обрати керівника для кваліфікаційної роботи? Дуже важливо, перше, це визначити, що вам цікаво. Далі, якщо ви йшли в університет з прицілом на те, що ви будете займатися або будете хотіти працювати з певним професором, то, звичайно, дуже-дуже рекомендую починати бути дотичним або навіть по можливості вже працювати в його лабораторії або групі до того, як виникло питання кваліфікаційної роботи. Якщо є курсова робота на третьому курсі, то якщо ви почнете з першого, ви до третього курсу вже будете дуже прокачані експериментально. Або ви будете вже прекрасно володіти матеріалом, якщо це там історичні дисципліни чи філологічні. Тобто там в тих дисциплінах немає як таких лабораторій, але там так само можна проводити дослідження бібліотечні, але дійсно, коли ви маєте можливість спілкуватись з професором, який на той час буде вашим наставником, обговорювати це, це, звичайно, дуже підвищить ваші шанси зробити якісну кваліфікаційну роботу. Навіть курсову на третьому курсі це вже може бути дуже цікаво. Але може бути таке, що і магістерські роботи настільки якісно і чудово зроблені, причому незалежно від дисципліни, що це може бути надруковано в журналах. Тобто дуже гарне визнання, коли от навіть таке своє его потішити, коли робота ваша кваліфікаційна, чи то бакалаврська, чи курсова, чи тим більше магістерська, оскільки це перший науковий ступінь фактично, дозволяє вам пишатись тим, що ваша робота надрукована в журналі. Так, журнали є різні, ми з вами дещо пізніше розглянемо, але це важливо. Тобто одразу проситись різними шляхами до того керівника, який працює в напрямку, який вам цікаво.